Друзі, всім привіт! Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І ми зараз знаходимося в місті Valencia, де маємо для вас нову будову. Точніше, ось її початок. Вони тільки все розпочинають. Це район Патра Ікс. Мені дуже подобається. Я так довкола дивлюсь, є багато новобудов. От, наприклад, одна сусідня, там ще. Тобто будинки, в принципі, нові, місце розташування цікаве. Давайте подивимося, що є поруч. А я вам поки розкажу по ціні. 280 тисяч євро, дві спальні, два санвузли, маємо гараж включений в ціну і буде така невелика кладова. Подивіться, по центру маємо ось такі великі зелені зони. Так, їх, в принципі, достатньо. Ну, але, звичайно, мені подобається особисто, що довкола нові будинки, що говорить про те, що район буде новий і хороший. Ось пройшли ми трішки далі. Подивіться, все забудовують. Тут же фактично в стадії завершення. Поруч тільки що збудували новий будинок. Ось ці будинки теж нового будівництва. Ось все, що ми бачимо поруч. Нове це мені, звичайно, подобається. Від цього, мабуть, і така ціна на цю новобудову. Так як тільки вона почалась, це буде близько 2,5 років так будуватись. Але до чого я веду, що можна вкластись зараз, тому що ця новобудова буде набагато і набагато дорожча, так як це початок будівництва. Ну і скажу вам, друзі, стосовно оплати, потрібно буде сплатити 20% від загальної суми. Резерв в нас 6 тисяч євро, так, щоб зарезервувати якусь квартиру, яка вам сподобається. Ну і, звичайно, вони обіцяють все завершити до 26-го року, але, знаючи іспанців, я б сказав, що це буде 2 роки або і 2,5.